Щодо рішень Верховної Ради України, президент України Володимир Зеленський підписав закон, який відновлює незалежність Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Глава держави підкреслив, що це гарантії нормальної, незалежної роботи антикорупційних органів, усіх органів правопорядку нашої держави. Перед цим під час засідання Верховної Ради за відновлення незалежності НАБУ та САП проголосували і народні депутати України, 331 голос за. Таким чином, скандальний законопроект про відкликання незалежності НАБУ та САП та їх підпорядкування Генеральному прокурору, ухвалений 22 липня, було скасовано. Детальніше про ці зміни чи відсутність змін зараз будемо з'ясовувати, будемо говорити далі. Олена Мошенець, народна депутатка України, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики, долучається до нашого ефіру. Олена, я вас вітаю.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Отже, законопроект 13533, який напередодні підтримали депутати Верховної Ради, підписав президент України Володимир Зеленський, по суті, відновив і запровадив низку антикорупційних норм. Скажіть, будь ласка, які з них ви вважаєте найважливішими?
З сьогоднішнього дня цей законопроект вже є законом, оскільки вчора він був підписаний президентом і опублікований в «Голосі України», тому це вже закон, з чим я всіх і вітаю. Ну, окрім того, що в цьому законопроекті присутні норми, які відновлюють так звану процесуальну незалежність НАБУ та САП, тобто відновлюють все те, що було скасовано попереднім законом, і, власне, те, за що боролись, і, власне, те, про що дуже багато говорилось. Я би хотіла звернути все-таки увагу на більш такі детальні речі, які описані в прикінцевих і перехідних положеннях саме вже цього закону. Мова йде про те, що саме цей закон, він відповідає вимогам часу, оскільки коли ухвалювалось рішення про створення антикорупційних органів, не було повномасштабної війни і не було мови про те, що люди, які працюють в цих органах та в інших правоохоронних органах, мають, наприклад, пройти спеціальну перевірку Служби безпеки України на приналежність чи певні зв'язки з країною-агресоркою. Я вважаю, що це дуже значне досягнення саме в цьому законі, про яке ми маємо говорити голосніше. Тобто це стосується не лише антикорупційних органів, а й інших правоохоронних, в тому числі, наприклад, і Нацполіції, і Офісу Генерального прокурора, і Державної, і ДБР, і САП, і НАБУ. Ну, тобто всіх органів, які є ключовими. Це перший момент. Другий момент, там також вказано про те, що протягом 3 місяців з моменту вступу закону в дію, тобто з сьогоднішнього дня має бути розроблено законодавство, яке має посилити можливість повернення в Україну тих осіб, щодо які переховуються від слідства або від покарання, і про це теж ми маємо говорити голосніше і більше, а також щодо тих активів, які мають бути повернені в Україну. Це дуже важливий момент. Це такі ключові моменти, які доповнюють ту ситуацію, яка була до липня, ну і, власне, я би сказала, навіть покращують і вдосконалюють систему роботи антикорупційної інфраструктури в цілому.
А щодо антикорупційних розслідувань НАБУ та САП, у експертному середовищі та й громадян є питання щодо ефективності цих органів, є вони і в народних депутатів, але ми побачили, до чого призвів ось той шлях, який був обраний для того, аби якимось чином повпливати на те, щоб ці проблеми вирішувались. Вочевидь, вдруге таким шляхом ми йти навряд чи будемо і навряд чи це потрібно. На вашу думку, яким чином, які рішення необхідні, як вони можуть бути ухвалені, як може бути побудована ось ця співпраця між різними зацікавленими стейкхолдерами в цьому питанні для того, аби працювати над підвищенням ефективності антикорупційних органів?
Ну, тут уже питання, власне, до самих органів. Це те питання, яке ми ставимо, це те питання, яке ставлять наші міжнародні партнери, і це те питання, яке ставить суспільство. Тобто, що відбувається з великими справами, саме з найбільшими справами, з такою найбільшою топ-корупцією. Чому дуже часто ми чуємо на початку про якісь гучні, наприклад, обшуки або вручення підозри, а через деякий час ми вже не бачимо результату, ну, тобто ті чи інші справи десь втрачаються, або, можливо, десь була змінена підслідність, або, можливо, закінчуються терміни, протягом яких можна було там ті чи інші справи розслідувати. Ну, є різні причини, за яких ми не знаємо продовження цих справ. І, власне, до цього тут основний запит. Ми дуже сподіваємося, що посилення антикорупційної інфраструктури і саме в частині роботи спеціалізованої САП, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, прокурорів, зокрема, які тепер є більш незалежними і самостійними, і детективів Національного антикорупційного бюро покращать цю ситуацію, тобто справи будуть більш ефективно розслідуватись, готуватись до суду, ну і, власне, передаватись в Вищий антикорупційний суд, де ми побачимо вироки і де ми побачимо справжні покарання, а не просто закриття певних справ або якісь інші рішення. От, власне, до цього і є питання. Тобто не хочеться в жодному випадку зараз звинувачувати органи в неефективності, але хочеться, щоб показники ефективності вони були більш зрозумілими, більш відкритими і більш явними для суспільства в цілому.
Посилення боротьби з корупцією – це одна з незмінних вимог, які, зокрема, ставлять перед нами наші європейські партнери для продовження європейської інтеграції України. І це процес, який не зупинявся ані з початком повномасштабного вторгнення, ані у зв'язку з будь-якими іншими подіями. Він сталий, і ми рухаємося у цьому напрямку. Тому я хочу вас запитати, які кроки очікуються найближчим часом з точки зору посилення боротьби корупції, яких дій від нас очікують наші європейські партнери?
Ну, один з ключових моментів, які ми повинні зараз вирішити, це ще посилення Вищого антикорупційного суду. Мова йде вже про зареєстрований законопроект, який очікує розгляду, і який якраз стосується збільшення штату Вищого антикорупційного суду, там 25 осіб, це 15 суддів перша інстанція і 10 суддів апеляція. Ну, власне, це один з тих маркерів, які ми повинні виконати, один з тих критеріїв, через які ми маємо отримати кошти цього року. Я сподіваюся, що ми це виконаємо, ну, принаймні, якихось небезпечних моментів я точно в цьому не бачу. Законопроект розроблений і очікує розгляду. А всі інші маркери ми виконали. Ну, от, власне, був збільшений штат Національного антикорупційного бюро. Дуже багато роботи було зроблено по Національній агенції з питань запобігання корупції. Тобто зміни відбуваються відповідно до вимог часу, відповідно до того, як органи бачать в процесі своєї роботи, де потрібно удосконалювати. Вони до нашого комітету регулярно звертаються, надсилають свої законодавчі пропозиції, разом розглядаємо, ну і крокуємо в сторону збільшення ефективності. Сподіваюсь, це буде видно. Оцей лаг між змінами і, власне, самою ефективністю, він буває досить такий, знаєте, великий чи довгий, але головне, що ми рухаємось в правильному напрямку всі разом.
Щодо ефективності цього руху, хотів би з вами ще обговорити питання, тому що, на превеликий жаль, корупція залишається актуальною для нашої держави, залишається одним із питань, яке бентежить українців, і вони традиційно вносять корупцію до топу запитань, які, на їх думку, потребують, топу проблем, які, на їх думку, потребують вирішення. Після Революції Гідності в Україні була суттєво посилена, я б сказав, переосмислена антикорупційна вертикаль. Насправді ми стали свідками справ проти таких людей, які навряд чи мали багато шансів потрапити під суд до того, як ці реформи були проведені, але разом з тим ми все ще є свідками багатьох гучних справ, які виникають постійно, пов'язаних зі звинуваченнями у корупції, зокрема у сфері і оборони держави, що особливо боляче і не те, що хочеться бачити в такий критичний момент для виживання нашої країни, який ми зараз проживаємо. Я хотів би поцікавитись вашою думкою, як ви оцінюєте ефективність тих антикорупційних реформ, які були проведені, і чому, на вашу думку, станом на сьогодні вони все ще не допомагають змінити думку громадян України про те, наскільки корупціогенною є наша держава?
Дійсно, але тут важливо розрізняти корупцію, яка відбувається на побутовому рівні, з якою, наприклад, українці можуть стикатися або в закладах медицини чи охорони здоров'я, або це заклади освіти, або інші певні заклади, де там щоденно чи майже щоденно українці отримують ті чи інші послуги. Це один тип корупції, антикорупційна, так звана вертикаль, яка якраз створена для того, щоб боротися з топ-корупцією. Ну, це трішечки менше коло осіб, але разом з тим це більш гучніші справи, і це мова йде про дійсно великі кошти. Дійсно, на жаль, є новини щодо того, що такі справи є, і, на жаль, є люди, які є учасниками таких справ. Мені тут складно сказати, чому відбувається так, що комусь постійно, вибачте, мало і хочеться більше. Я не можу це пояснити якимись нормальними такими, знаєте, людськими словами, але разом з тим мені дуже хочеться, щоб ми нарешті побороли цю війну всередині країни, тому що це дійсно війна на корупційному фронті, наша внутрішня війна, і іноземні партнери можуть нам порадити, яким чином чи за допомогою яких органів і як саме це можна подолати. Але, власне, те, що є всередині, ми маємо з цим боротися самостійно. А ви знаєте, моя особиста думка, що починати боротьбу з корупцією потрібно з самого маличку, під час виховання дітей і під час виховання в садочках, в школах, де потрібно закладати це як негативне явище, не просто негативне, а неприпустиме для розвитку нормального демократичного суспільства, яким ми є, власне, за які цінності ми боремось і куди ми йдемо. І мені здається, що нове покоління українців, воно не буде толерувати, кожне, точніше, наступне покоління українців, воно вже є менш толерантним порівняно з тим, як це було. Тому що витоки ці ми можемо шукати в історичному аспекті, в радянській системі, там є багато причин, чому так сталося, але головне, як бути далі. Ми боремося за своє майбутнє в усіх сенсах. На війні ми боремося всередині з корупцією, і я дуже сподіваюся, що наступні покоління, і ми це вже бачимо по певним, знаєте, по реакціям там на певні речі дорогі, на величезні маєтки, на інші певні такі тригери. Я дуже впевнена в тому, що наступні покоління українців, вони будуть розуміти певні міри нормальності і толерантності чи нетолерантності до тих чи інших речей, які є негативними для суспільства.
Виховання довкола нульової толерантності до корупції з дитячого віку – це, безумовно, важлива частина вирішення цього складного питання з того, як перестати асоціювати корупцію з Україною, але все ж таки і Запровадження в державі такої моделі, яка робить корупцію невигідним заняттям і яка суттєво підвищує ризик того, що якщо ти нею займаєшся, ти будеш за це покараний, це теж не менш важлива складова. Я сподіваюся, що, можливо, шляхом якихось неідеальних рішень, спроби помилок, але ми все ж таки таку систему збудуємо. Дякую вам, Олена Мошенець, народна депутатка України, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики, була з нами на прямому зв'язку.
Дякую.